Привіт! Сьогодні я покажу, як легко намалювати зайчика. Спершу я намалюю голову. Тоді намалюю два однакових вушка. Я намалювала два вушка. Пишіть у коментарях, яка ваша любима тваринка. Мої самі улюбленіші тваринки – це зайчики. Намалювала два однакових ока. Намалювала носик і заллю очки чорним кольором. Намалюю білі бліки. І з другої сторони повторяю те ж саме. Ви, якщо малюєте на листку А4, то можете просто зразу намалювати кружечка, а тоді замалювати чорненьким. Я взяла, намалювала війки. Ви можете не малювати, але мені так гарніше. І я намалювала. Візьму світло-рожевий і намалюю середини вушок. Я намалювала зайчика білим, а ви можете його яким хоч малювати. Можете його малювати з чорними плямками, як вам хочеться.
Я намалювала дві щічки. Намалювала язичка, але ви теж можете його намалювати. Можете не малювати, можете малювати, як вам хочеться. Щоб намалювати ручки, я взяла, намалювала шістірку, але ви малюйте трішки більшу, я переправлю. Бо ручки будуть занадто маленькі, якщо намалювати менше. Ця ручка мені сподобалася. Далі я намалюю більшу шістірку для ніг. З другої сторони те саме. З'єднаю їх. І ви можете взяти, наприклад, червоний колір і намалювати сердечко, але ви як хочете, можете намалювати. Я схотіла намалювати. Зафарбую сердечко. Візьму чорний і підправлю лапки там, де сердечко вийшло за лапки. Візьму рожевий і напишу «Лове», що перекладається «люблю». І ми можемо побачити кінечний результат.